Міняти підхід до вивчення історії. В нас дуже історія, по-перше, все ще залишається під російським впливом. А ми, коли говоримо про Другу світову війну, як вона починалась, в дітей не виникає цієї думки, що Росія була е, агресором, Радянський Союз. Бо в нас там все ще це все, тобто якщо йде історія, яка розповідається, це все йде від того, що от тут Росія уклала якийсь пакт, чомусь вирішила піти на Польщу, але це не розказується там, воно так показано, ніби так мало бути, так треба. Але потім зато погані німці напали на бідну, на бідний Радянський Союз, і от що сталося. Але так не має бути. Тобто, мені здається, ми дуже багато приділяємо уваги саме якимось російським наративам, і водночас мало приділяємо уваги тому, що дійсно важливо корінному народу України. І мені здається, це потрібно, потрібно значно розширювати е, тематику кримських татар, бо кримські татари вже як кримські татари з'являються е, вже в сучасній історії, тобто це вже і Мустафа Джемілєв там є, е, зокрема. Я пам'ятаю, що в питаннях по історичних постатях там був Аметхан Султан, а також е, і ще декілька персоналій, але знову ж таки цього мало. Тобто від того, що люди знають ці імена, не міняється усвідомлення і розуміння того, хто такі кримські татари. Все має починатись спочатку, а початок – це школа і саме предмет історія України.